Ранку, діти! До нас сьогодні на заняття прийшов песик Сірко. Він чув, що у нашій групі дітки дуже розумні і полюбляють відгадувати загадки. Ну що, діти, покажемо Сірку, як ви вмієте відгадувати загадки. Ось і перша загадка. Бі-бі-бі, вона співає, хатку на колесах має. Є у неї фари, очі, ними світить серед ночі. Діти, що це? Вірно, це машина. Для маляток в дитсадок хто привіз для гри пісок? Вгору кузов він підняв, весь пісок на землю впав. Діти, що це? Правильно, це самоскид. Слухайте третю загадку. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин, а всередині малята і дорослих там багато. Діти, що це? Вірно, це автобус. Молодці! Песику дуже сподобалось, як ви відгадували загадки. Але, діти, як ми можемо одним словом назвати і автобус, і автомобіль, і самоскид? Вірно, це транспорт. Ось Сірко пропонує вам послухати віршик про те, що трапилось в одному автобусі. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Погляньте, діти, а ось і сам метелик прилетів, прямо з віршика. Він трохи сумний, бо він не знав, як себе поводити в автобусі. Ви пам'ятаєте, як пасажири назвали метелика за те, що він не купив квитка? Вірно, нечемний. Пасажири сказали, що метелик зробив як? Правильно, недобре. Метелик ще зовсім маленький, але він обіцяє, що обов'язково вивчить усі правила поведінки в автобусі. Діти, вам сподобався віршик, який розповів нам песик Сірко? А загадки його сподобались? Давайте подякуємо песику. Що ви йому скажете? Так, ви скажете «Дякую тобі, песику». А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!